Всім вітання! Зараз проведемо такий простий експеримент, який дещо комусь прояснить. Я такі експерименти вже давно проводив, але це попалася мені схема однопровідна. Тут, якщо брати трансформатор, от другий трансформатор, де У2 стоїть так. Це у нас цей трансформатор високовольтний. Ну, звичайно, це треба робити на високих частотах, там кращі ефекти. Значить, в даному момент конденсатор не під'єднаний. І тут в мене вже, я заміри робив, записав, було 202 вольти 30 плюс 183, це коли з конденсатором. Ну, зараз ми, напруга трошки просіла, зробимо нові заміри. Так, тепер в чому буде суть нашого експерименту? Перше, що от у нас зараз напруга в розеточці, з якої ми заживлюємо два послідовно з'єднаних трансформатори. Трансформатори 190-192 вольти. Тепер я беру, стаю на один трансформатор. Так. Так, тут у нас 40 вольт. Так, записуємо. Так, 40. Так, тут у нас було 191, 192. Так, і міряємо на другому трансформаторі. 153. От. 153. Ну, якщо подивитися, це у нас, в принципі, є там 193. Тобто нічого особливого немає. Це все правильно, йде послідовне з'єднання навантажень, спад напруги на одному рівний. Тобто це все знаєте шкільної програми. Але зараз я зроблю зупиночку і приєднаю цей конденсатор і подивимося, що в нас зміниться. Так, напруга в розетці знову ж міряємо 192, будемо вважати, коливається. Тепер міряємо на першому трансформаторі. Так, тут у нас 20, так, контакт 28, 27, 28. Напишемо меншу 27. Пишемо 27, хай буде менше. Плюс. Так, на старті напишемо більше, хай буде 193. І міряємо на другому трансформаторі.
174, 172 напишемо. 172. Так. Тобто у нас тут вже лишні вольти появилися, як ви бачите. От саме ці лишні вольти цей резонансний трансформатор і дає. Що вони нам дають, про що вони говорять? Коли трансформатор вже обмотка гуляє, енергія, внутрішнє коло утворюється, а резонансний, і ця енергія вже відображається на виході. Це якраз і спричиняє те, що ми можемо робити певні такі кроки. Значить, я приєднав, продемонстрував, що у нас виростає напруга. Тепер подивимося, чи при виростанні напруги у нас змінюється споживання. Так, без конденсатора споживання 9,9-10 Вт. Під'єдную конденсатор. Споживання пішло донизу. 9,7, 9,8. Від'єднав. Так, 9,8. Так, приєдную. Пішло донизу 9,6, 9,4. Це я робив неодноразово, це я вже знаю. Тепер це якби один ключовий момент. А тепер у нас працює навантаження. Так? Заряджається конденсатор і зараз, так як на схемі намальовано, резистор 30 кОм. В кінці ми зробимо замір, що це дійсно так. У нас зараз споживання йде без конденсатора 10 Вт. Так, зараз я беру заземлення. В даному випадку у нас коло не замкнене і відбувається заряд по одному проводу. Тобто, якщо брати вихід з трансформатора тільки один, другий, так як і на схемі, голий. І через вилку Авраменка конденсатор заряджається по одному проводу. Якщо ми додаємо через резистор опір, інтенсивність заряду більша. Так, а тепер дивимося споживання. Без навантаження 10 Вт. І тепер включаю заземлення.
Зараз відновиться, вернеться на 10 Вт. Включаю, появляється інтенсивний заряд, інтенсивна робота. І споживання пішло донизу. Так. Зараз виключу і поспілкуємося по схемі. Значить, якщо взяти цей трансформатор, я ставив для того, щоб обмежити струм в цьому колі, тому що цей трансформатор, якщо ми включаємо по одному, він крепко іонізує повітря, і озон зразу чути, він починає прошивати. Його, в принципі, без навантаження ліпше не включати, тому що він 10 кВ на виході має. Зараз я його трошки розвантажив якби буферним таким трансформатором, щоб збити цю напругу на вторинній обмотці. Але ви побачили, що коли ми додаємо конденсатор, у нас зменшується споживання і зростає напруга. І на виході вона так само зростає. І якщо взяти по періоду заряду, тобто заряд відбувається скоріше. От. І це якби з допомогою конденсатора, коли ми вводимо в резонанс, ми маємо виграш. І далі, коли ми робимо навантаження через резистор, у нас конденсатор набагато швидше заряджається, при цьому у нас зменшується споживання. Одночасно і приводить до підвищення напруги. Це тяжко зараз ловити, тому що напруга пригає. Тут на цих потужностях там є там пів вольта, 0,3 вольта, але це тяжко буде довести. Це, як то кажуть, хочете вірити, хочете не вірити, хто хоче перевірити, той зможе. Я ці експерименти проводив, фіксував, тобто динаміка завжди, коли я приєдную заземлення, такого ніколи не було, щоб в мене напруга пішла донизу. Завжди напруга йде доверху. Це якраз говорить, що коли ми приєднуємо заземлення через мегаомний, ну це не 30 кОм, це не мегаоми. От, і зараз на завершення заміряємо опір, що він дійсно 30 кОм. І на сьогодні будемо завершувати. Так як я й говорив, 29,96 щупи стоять на резисторі. Це така простенька схема, але вона говорить, як нам правильно заряджати конденсатор, навіщо нам треба високоомний опір, щоб обмежити струм. І коли ми захватуємо енергію зовнішнього простору, тоді у нас зростає робота, зменшується споживання.
І це те, що нам потрібно. На сьогодні таке буде пізнавальне відео. Всім успіху і до нових зустрічей!